Добрий день, друзі! Ми черговий раз на нашій дачі столкнулися з такою проблемою, як мурахи. Мурахи у нас в теплиці з'явилися, на участку є мурашники. Взагалі-то воно начебто не заважає, але ж воно розводить тлю, псує наші рослини. Якось вирішили з цим боротися, купили ось такий мурахацид, такий засіб. Кажуть, дуже дієвий, це якийсь цукор з якоюсь кислотою. Хватає, написано, до 30 діб його захисту. Але я не знаю, як він буде себе вести на грядках, де буде поливатися. Робить його Харків. Ціна 108 гривень. Ліквідує мурашник разом з королевою. Подивимось, як він спрацює. Зараз йдемо в нашу теплицю, там у нас є мурашник, який якраз нам все портить. І застосуємо його там, подивимося на його дії, потім опублікуємо, що трапилося з цим мурашником. Зник він чи ні. Ось, як ви бачите, мурахи. Вони знов поробили собі такі хода або ходи. Бачите, і повзають, бігають, тля появляється на рослинах, і це дуже погано на неї впливає, на рослину. Ось їх тут ще трохи домики. Ось, бачите, і домівки такі норки. І десь був вчора сапали, то ми засапали один. Та десь ось тут і був. Зараз ми будемо застосовувати наш засіб, який ми купили. Отакий ось мурахацид. І подивимось, що буде з мурахами на наступному тижні. Ось, як ви бачите, ось така упаковочка в нього. Зараз ми будемо розпаковувати. Бачите, тут можна видавили. Окошко таке видавили пальцем. Потім повертаєте ось тут розмір просіювання. Багато сипати, менше сипати. Зараз ми будемо от такими рухами посипати біля мурашника і подивимося, що з ними буде далі. Ми маємо мурашник і сипемо ось так, бачите? Ось так ми сипемо. Ось так застосовуємо.
Де бачимо мурашники. Переходимо ось сюди, теж посипаємо. Ще посипемо тут. Тут ось посипемо. Бачите, які у нас перці гарні. Тут посипемо. Ось ми обробили нашу грядку від мурах. Сподіваємось, що більш ми з ними тут не зустрінемося. На наступному тижні я зніму, зникли наші мурахи чи ні. Тому ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!